Доброго дня, шановні. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Е, Присутні всі за винятком Петровського Едуарда Павловича по поважній причині. Які будуть пропозиції щодо початку? За розпочати, да?
Розпочати.
Хто за? Одноголосно. Е, Питання у вас на руках. Є необхідність зачитувати?
Ні, все зрозуміло, да.
Немає, так? І так, перше питання про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот дев'яносто чотири про утворення комісії з розгляду питань щодо звільнення, зви, да, звільнення громадян від плати за соціальне обслуговування. Е, так, слово надається Матягіні Катерині Володимирівні, директору комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування населення. Будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени комісії.
Добре.
Е, значить, ем, згідно законодавства, територіальний центр надає соціальні послуги на безкоштовній, е, диференційованій та платній основі. Е, Деякі громадяни, які залишилися без е, уваги, м, без підтримки своїх рідних за якихось поважних причин, е, мають право на звільнення від сплати. Для цього вони подають заяву, звертаються до нас. Значить, е, комісія існувала в складі в зв'язку із змінами. Е, Вносимо м, зміни до складу комісії і е, розширили саме положення е, такою категорією, що мають право звернутися як е, особи, які перебувають, ну, член сім'ї, ем, особи, які перебувають в полоні або ж е, пропали м, безвісти. Ну, в зв'язку з військовим станом така категорія теж має право звернутися. На сьогодні у нас чотири, ну, якщо цікаво членам комісії, чотири особи звільнені від такої сплати. Це чи без прізвища, треба назвати прізвище.
Не надо, без
Так.
Це всі, це нові чотири додаються, чи всього чотири?
Ні, ні, це ці люди, які мають право, вони, да, ну, то вони, е, ми ж договір складаємо на рік, і вони рік обслуговуються.
А, вже вони.
По закінченню року так само знову вони подають документи і переглядається їхнє право. Вони знову подають е, заяву на комісію, якщо ми бачимо по розрахунку, ви- вони виходять платні, вони звертаються на комісію, і комісія вже розглядає, чи звільнить їх від сплати.
Незалежно, незалежно від фінансового забезпечення, чи земля є, чи нема.
Так, так.
Оце розглядає все комісія і тоді вирішує.
Так, ну, розглядаємо ми м, на місці, ми бачимо, що вони получаються платні по нашим розрахункам. Людині про це кажемо, вона виявляє бажання подати на комісію. Тоді комісія розглядає це питання. Звільнить цю людину від плати чи ні.
Індивідуально по кожному. Я зрозуміла. Хорошо, дякую. Виносимо на сесію.
Так.
Хто за?
Дякую.
Приймається.
Дякую.
Так. Е, про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Бобринецької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки.
Далі відділу. Нова начальник відділу освіти, молоді та спорту Бобринецької міської ради.
Е, Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення е, щодо внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Бобринецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Бобринецької міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року за номером одинадцять шістдесят сім, шляхом викладення її в новій редакції, що додається. Е, Проект змін до е, цієї програми викликаний необхідністю внесення змін щодо приведення показників програми у відповідність до кошторисних призначень. Відповідно, у додатку до програми заходи пропонуємо внести е, додатковий пункт щодо забезпечення матеріально-технічного освітнього процесу в закладах освіти для реалізації інноваційного освітнього проекту на обласному та всеукраїнському рівні. Е, На сьогоднішній день мова йде про проект «Інтелект», який згідно наказу Міністерства освіти і науки від е, грудня двадцять четвертого року реалізується у дошкільному навчальному закладі номер два «Ромашка». Е, За цим проектом працюють е, дві групи, тобто тридцять осіб, і на придбання дидактичних матеріалів для реалізації цього проекту е, необхідні кошти у сумі п'ятнадцять тисяч. Е, Проте цей проект передбачає довгострокову перспективу, тобто з січня двадцять п'ятого по грудень двадцять п'ятого років. В разі е, продовження цього проекту необхідно внести зміни, тобто ми пропонуємо внести планові показники в сумі ста тисяч гривень. Е, Це не передбачена на сьогодні сума, зараз мова йде лише про п'ятнадцять тисяч, які я зазначила, це по садку «Ромашка». В разі продовження проекту або е, якщо садок буде продовжувати також цей проект на рівні інших груп, буде необхідність в придбанні дидактичних матеріалів.
Так, Вікторія Петрівна, значить, я зрозуміла, так, в двадцять п'ятому році в грудні закінчується цей проект. Або він буде продовжений, або буде прийматися новий.
Е, Можуть бути інші, інші, інші групи.
Програма, я имела в виду.
Тобто на сьогоднішній день дві старші групи.
Я за програму говорю.
Це мова йде про проект.
От закінчується ця програма. Так? В двадцять п'ятому році в грудні.
А, ви про саму програму? На сьогоднішній день вона, да, або буде продовжуватися, або буде вноситися зміни, або, можливо, буде прийматися абсолютно нова програма.
Я за саму програму. Ну, по-різному. Так, виносимо?
Да.
Виносимо. Одноголосно, дякую. Так, слідуюче питання. Про затвердження програми придбання службового житла для лікарів комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Добре. Шановні члени комісії, значить, ну, нами розроблена Е, Придбання службового житла для лікарів комуна- е, комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Е, Програмою передбачається е, виділити з бюджету Бобринецької міської ради чотири з половиною мільйона гривень е, на протязі е, трьох років, двадцять п'ятий — двадцять шостий рік, двадцять шостий — двадцять сьомий рік, по півтора мільйона гривень для придбання службового житла лікарям К Н П Бобринецька е, лікарня Бобринецької міської ради. Е, Значить, договор купівлі-продажу з власником, е, ну, власниками е, квартир буде заключатися між власником квартири і Бобринецькою міською радою. Потім Бобринецька міська рада буде передавати це житло е, К Н П е, Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради для того, щоб е, ну, вже там керівництво визначило е, потребу, ну, з- заключили договір з лікарями Бобринецької К Н П. Це все.
Так, я нічого не зрозуміла. Значить, перше, сьогодні ми е, затверджуємо програму прибуття, е, придбання службового житла на три роки.
Да.
Так. На це ми плануємо чотири з половиною мільйони.
Да.
На двадцять п'ятий рік, до кінця двадцять п'ятого року треба освоїти півтора мільйона.
Да.
Так. Е, я головний лікар, так?
Да.
Не головний лікар, а директор. Так?
Директор К Н П.
Да, приймає комісія, чи там приймають рішення виділити Сергію Івановичу виділити квартиру. Так? Між ким буде заключатися договір?
Між ну, К Н П, керівництвом К Н П, ні,
Між мною і Сергієм Івановичем. Міська рада.
Ні.
м- міська рада купляє, у- ну, кожного року по одній квартирі, да.
Купляємо, передаємо на баланс
Ми купляємо, передаємо на баланс.
Передає на баланс К Н П, К Н П, да.
лікарні, так.
А вже керівництво визначає, у кого там, яка черга може ж є квартирна,
А лікарня розпоряджає, розпоряджає.
Так, вони визначають.
я тут понятно.
Я просто хотіла знати, між ким договір.
Да, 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 да. Я вияснив це питання, так, планується.
Програми ми будемо... Так, е... сама програма, вона є десь?
Да, ну ми ж на сайті з- є лікаря.
Є, у нас воно є там, да?
Да, да, да.
Бо в мене ж не вдома це.
Ну, орієнтовно чотири з половиною мільйона, ну там, е, ну, більш того, щоб воно, е, цифра буде більш точніша при покупці ж житла.
Понятно. Да, якщо купити, да.
Квартира двохкомнатна там, чи трьохкомнатна, то як вона.
Да, щоб влізти в цю суму.
Да, да, да.
Так.
Ну, не більше.
І я поняла. І ем, стільки років людина це служб, йому дають службове, він заключає договор, дається на десять років службове.
Е, ну, це вже, це вже буде визначатися керівництвом.
В програмі немає цього?
Ну, є, є, ні, ні, з юристом.
А.
Там, ну я ж кажу, е, по прикладу, е, придбавали, ну, з державного бюджету надходили субвенції не одна для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. То ми, ну, неодноразово, я в Кіровоград їздили, там в Бобринці дивилися, в Знам'янки квартирі, то там умова, е, цей, е, вказувалася, ну, це ж нотаріус вказував таку умову.
То трошки друге, у нас тільки в Бобринці.
На протязі десяти років цю квартиру не можна було, було продавати там і так далі.
Тобто він має відпрацювати, потім вона стає його власністю.
Да, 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 да.
Хорошо, дякую. Так, виносимо надання.
Да, це все.
Да. Так, дякую. Так, про затвердження щорічного проміжного звіту про хід виконання у двадцять четвертому році програми утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Бобринецький міський центр соціальної служби на двадцятий двадцять п'ятий роки.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення Бобринецької міської ради про затвердження щорічного проміжного звіту про хід виконання у двадцять четвертому році програми утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Бобринецький міський центр соціальних служб на двадцятий двадцять п'ятий роки. Відповідно до програми утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Бобринецький міський центр соціальних служб на двадцять третій, на двадцять другий двадцять п'ятий роки на реалізацію заходів програми у двадцять четвертому році було заплановано п'ятдесят тисяч гривень. Використано вісім тисяч гривень, вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. Соціальними послугами на це у цьому році, двадцять четвертому, скористалося двісті п'ятдесят дві сім'ї. Враховуючи вище зазначене, можна зробити висновок, що програма утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Бобринецький міський центр соціальних служб на двадцять другий двадцять п'ятий роки є ефективною та не потребує важлив-, та не потребує додаткового фінансування. вісім тисяч гривень ці ми використали, шість тисяч це на канцтовари, на заправку картриджів. дві сімсот тридцять п'ятдесят це була програма фінансу-, фінансування АІС. Оці заходи, які ми проводимо із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, не потребують фінансування, так як ми проводимо інформаційно-просвітницькі заходи, також залучаємо громадську організацію десяте квітня на роздатковий матеріал, то коштів ми більше не потребуємо. Нам вистачає цих, які в нас є, для того, щоб надавати їм належні соціальні послуги.
Ну, хто б вам видав, поэтому ви такі. Хто б вам видав вже, Іра?
Ну, ми ста-, ні, ми роздрук-, ми роздруковуємо, і ми пояснюємо. Ми, у нас є сторінка в Фейсбуці, де ми висвітлюємо нашу діяльність.
Даже записано. Даже записано. Так, дякую. Ну, трошки відмінили. Дякую вам. Виносите? Виносите, хто за? Дякую. Приймається. Да, дякую.
Треба брати окуляри.
Дякую всім за роботу. Так, сідайте всі на свої місця, Таня.
Це печально. Да.